Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
В студії сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Росіяни продовжують нагнітати тему Запорізької атомної електростанції. Сьогодні чергові їхні спікери виходять з новинами про те, що Україна начебто готує провокацію на ЗАЕС. Ми прекрасно розуміємо, хто що і де готує. Вчора Генштаб вийшов з інформацією про те, що росіяни покрівлі там замінували, якусь вибухівку поклали, але це не несе загрози безпосередньо реакторам, але може зробити для них картинку. Виникає питання, а для чого росіяни зараз так сильно почали цю тему педалювати?
Все, що роблять зараз росіяни, спрямовано на те, щоб переламати хід війни на їхню користь. Вони використовують не тільки військові засоби, тобто не тільки там мінують, стріляють, ракети запускають, вони підривають Каховську дамбу, наприклад. Це теж їх інструмент війни, яким вони намагаються змінити хід подій. Зараз вони використовують цю паніку, залякування з приводу Запорізької атомної електростанції. І це теж їх інструмент війни, яким вони намагаються вплинути саме на хід війни. Буває, що вони намагаються виграти час, буває, що вони намагаються створити паніку, щоб в цій паніці були прийняті якісь дуже поспішні рішення. І тут ми можемо розглядати два сценарії. Перший сценарій – це виключно залякування і шантаж, і другий – це вже безпосередньо вчинення терористичного акту. От обидва ці сценарії, тобто і так, і так, вони можуть використати саме для досягнення своїх військових задач. Ну і, безумовно, росіяни дуже часто використовують такі створення панічних настроїв як інформаційно-психологічні операції. Ну, яким чином, для чого і на що це впливає? Перше, це те, що стан і настрій населення може впливати на прийняття рішень, особливо якщо це демократична країна. Друге, це дестабілізація психологічна як військово-політичного керівництва, так і всіх, хто бере участь в цій війні, скажімо, там бійці на фронті, да, це теж є мішені для Російської Федерації, коли вони намагаються здійснювати інформаційно-психологічні операції. Вибити з рівноваги – це означає спантеличити, зробити слабким і спонукати до необдуманих рішень.
Наше командування готове до сценарію, за якого росіяни таки вчинять теракт на ЗАЕС?
Ну, ми готуємося до всіх сценаріїв, безумовно, і ви знаєте, це офіційна заява вже була тих державних інституцій, які займаються зазвичай ліквідацією різних наслідків, різних подій. Вони проводять вже в 4 областях України навчання для того, щоб відпрацювати всі можливі сценарії. Але тут важливо, щоб, ну, по-перше, зберігати спокій, хоча це ми вже з вами добре вміємо робити, І вірити тільки офіційним джерелам інформації, тому що коли формуються інформаційно-психологічні операції, зверніть увагу, що запускається зазвичай ця панічна інформація з таких ноунеймів, да, тобто телеграм-каналів без імені прізвища, які мають зазвичай якусь, ну, просто назву, да, тобто не можна встановити, хто саме це написав. І це, звісно, завжди неофіційні джерела.
Тобто винятково довіряємо перевіреним джерелам інформації, зараз їх достатньо. Ваш телеграм-канал, зокрема, з синьою галочкою, який можна читати, там інформація з зони бойових дій надходить регулярно від вас.
Так.
Ви, зокрема, писали про загострення боїв на Лимано-Куп'янському напрямку, де росіяни сунуті, як нам східному командуванні ви говорили, там 120 тисяч російських військових, які намагаються прорвати нашу лінію оборони.
Угу.
Що зараз відбувається на цій ділянці фронту?
Бачите, у нас певний час було, ну, умовно затишшя, да, на Бахмутському напрямку. Потім ми розпочали наступ там. І, власне, протягом цього наступу ситуація дуже активізувалася. Зараз фактично з двох сторін йде боротьба за ініціативу, хто її на себе перебере. І ситуація вкрай активна. Якщо говорити про сам Бахмут, про місто, там ворог фактично знаходиться в пастці, тому що вони з одного боку більшу частину міста контролюють. Ми контролюємо південно-західну тільки частину, але вони не можуть пересуватися по місту, тому що наші Збройні сили їм не дають це зробити. І вони фактично з нього і вийти не можуть, тому що теж не дають наші Збройні сили. Довкола Бахмуту, по флангах, от буквально за 10 хвилин до нашого ефіру я зідзвонювалася з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, да, з Сирським Олександром Станіславовичем, що там зараз відбувається. Ми по південному флангу дещо просуваємося, по північному флангу ідуть бої. Назвати, ну, просуванням на зараз це буде зарано. Чому? Тому що протягом доби декілька разів може змінюватися ситуація. Тобто, поки наші війська не закріплені, зазвичай ми не говоримо про те, що було просування. Тому що, наприклад, на Сватівському напрямку, там, де ворог ще один напрямок наступу відкривав буквально ось в неділю, там за день бувало, що по два рази змінювалось, хто саме контролює які позиції. От, тому ми до закріплення зазвичай не поспішаємо з офіційною інформацією. Ну і на Лиманському напрямку там запеклі бої, там ворог намагається наступати, але по факту, да, якщо от підсумувати результат, то ми поступово, але все ж таки просуваємося, ворог на жодному з напрямків, де він наступає, не просувається.
Як тактика ворога у Бахмуті змінилася після того, як уже Україна почала там рухатися вперед?
Вони підтягують всі свої резерви, вони не збираються здавати свої позиції так просто, і вони не відмовляються від задачі вийти в цілому на кордони Донецької і Луганської областей. І довкола Бахмута там знову дуже, дуже, дуже гаряче зараз. Ну от останні дні вони підтягують там десантно-штурмові війська, і ми бачимо, що зараз, ну, уявіть собі, що їхні військові відмовляються йти в бій, залишають позиції, і ми зафіксували от буквально вже сьогодні, що вони виставляють, ну, як це правильно назвати, заградзагони, да, загородні, які просто стріляють в спину своїм для того, щоб ті не залишали позиції. Тобто ставки підвищуються і ситуація дуже серйозна.
Тобто настільки є ризик дезертирства і небажання брати участь, що треба...
Да. А він фактично почався. В них вже підрозділи просто залишають позиції от цілими підрозділами. І зараз у них вже паніка.
Це серйозний результат, передусім, роботи наших військових.
Да, це робота наших військових, безумовно.
Ну, тому що це така чорна діра, росіяни вчепилися в цей Бахмут і вже навіть не зрозуміло, що там превалює з їхнього боку, військова логіка чи якась ідеологічно незрозуміла логіка.
Так, це дуже складна, ретельна робота наших військових. І коли, ну, є такий запит суспільства, от давайте новини, давайте новини, насправді там настільки гаряче і там настільки, що секунди це і є новина, що відбувається, да? І те, що росіяни так потужно чинять опір, але не можуть просунутися, це фактично ключова новина всіх боїв, які там тривають, як, власне, і на півдні.
Так, ось щодо півдня, тут мені згадалися слова головнокомандувача Валерія Залужного про те, що це не шоу, і підганяти, оцінювати темпи.
Угу.
Ну, це, мабуть, дуже зручно на трибунах, коли ти футбольний матч дивишся, але тут взагалі не футбольний матч, тут кров'ю оплачується кожний метр. Таврійський напрямок.
Да.
Яка там ситуація?
Таврійський напрямок, да, там оперативно-стратегічне угрупування військ Таврія і командувач Тарнавський, да, Олександр Георгійович, значить, що від нього інформація, бо я завжди перед ефірами звіряюсь, хоча ми постійно на зв'язку, що у нас є теж на певних напрямках є просування. Це, по суті, вигризання кожного метру землі, або, як каже Тарнавський, важка чоловіча робота. <laughs> Отака ретельна, знаєте, сантиметр за сантиметром. Спочатку треба все знешкодити, розмінувати, потім не забувайте, що там ідуть постійні обстріли з боку противника, і ворог туди стягує все, що може для того, щоб не дати нам просунутись. Тому у важких дуже умовах, але менше з тим наші там поступово, поступово просуваються і на півдні в тому числі, і там на півдні більше напрямків нашого наступу, і, власне, ми по кожному рухаємось.
Так, захисники і захисниці ціною Свого здоров'я, інколи життя по метру цю нашу рідну землю звільняли.
Ну, да. Да, але ключовий результат все-таки, який, ну, я би назвала номер один, це те, що ми ворога знищуємо і знищуємо його можливість просуватися по території України. Тобто ми в першу чергу їх зупиняємо, наші війська знищують техніку у великій кількості, склади зброї, особовий склад ворога. Тобто ми взагалі не даємо йому рухатися на півдні.
Та от як можна сформулювати цей етап нашої контрнаступальної операції, який відбувається нині? Просування як такого, ну як хотілося б, знаєте, там широким маршем немає і бути не може, а те, що зараз відбувається, це що?
А це ослаблення наступальних спроможностей ворога. І це фактично створення обставин і умов, за яких можна буде вже просуватися швидше. І давайте не забувати, що у ворога станом на зараз і на півдні, і на сході абсолютна перевага по озброєнню. Тобто наші рухаються в умовах, коли у них значно менше зброї, значно менше боєприпасів. Але менше з тим, у наших втрати менші, і наші потрошечки, але рухаються. Тому все відбувається так, як воно найкраще може відбуватись за таких умов.
І насправді це підтверджують і абсолютно незалежні аналітики, які займаються розвідкою за відкритими даними, що дійсно Україна в контрнаступі несе менші втрати, ніж Росія, хоча це суперечить класичній військовій логіці.
Так. Угу.
А завдяки чому так вдається?
Це професійність наших військових. Якби в них ще було стільки озброєння, як їм потрібно, це була б вже зовсім інша картина. Але навіть в таких умовах професійність, вмотивованість, мужність – це те, що, ну, наші затято воюють, наші не відступають. І для мене дивно, що цей фактор Росія не врахувала, коли взагалі здійснювала наступ, що Україну, українців зламати внутрішньо неможливо. Це взагалі вся наша історія це показує. І професійність все-таки у нас швидше прийняття самих військових рішень відбувається. Ми, ну, я нагадаю, на шляху до НАТО, ми все-таки вже не перший рік туди прагнемо, значна частина стандартів НАТО була реально виконана. І тому наші військові дійсно професійно це роблять. Але наша армія зараз здебільшого вже складається з мобілізованих, це все-таки цивільні громадяни, і вони вже набули достатньої фаховості. Тому так... Ну і командування, наше планування, штаби, це ж все 24/7 постійно працюють. Вони якраз залишаються в тіні інформаційній, але робота штабів – це наші мозкові центри, в яких, власне, все це планується, це і в тому числі завдяки їм.
Так, це та робота, яка точно не має бути публічною, але результати якої публічно всі побачать. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні були з нами. Це заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.